Так, доброго дня. Що давно не знімав. Нема настрою знімати. В общем, соняшник Альдазор. Отакий зараз його вид. Трошки рішив прорихлити його, бо бур'янець трошки пішов. Ну, осечки ще не прополене. Як можете бачити, фон міняється тут. В общем, такий соняшок. Сьогодні погода така, хмарнувато. Холодно з утра було. В общем, питали в мене колись, що не стає трактор. Ну, ось дивіться. Балочний мост. Все стає, все заходить. Отакі ось зазори. З цієї сторони. Отакий ось очки з цієї сторони. Ну, це я смістився просто зараз. А так хватає. Вести дуже легко його. Исключительно він іде. Тут ось очки я здвинув задок. Як можете бачити, ось очки наскільки. А я не пам'ятаю, скільки тут. Ну, небагато. Ось очки перша риска, і вона тільки-тільки ось відкрита. Перша риска. По-моєму, три з половиною сантиметра наче. По-моєму, так. По-моєму. Наче так дуже. А тут ось так я виніс. Переставив і все. І все стає, усе поле. Так що якось так. Хоч балочний мост, хоч портальний, все воно стає. Колеса широкі, ось задні вісімнадцять і чотири, ну вони стають, усе заходить. Резина широка, все политься. Мені, мені навіть легше полоть, ніж на вісімдесят другому, тому що резина широка, він стає, не тягає ніде нічого, він чітко йде, держить міждурядку, навіть де на склонах він чітко держиться. Так, все, дякую всім за увагу. Буде можливість, буду знімати ще, якщо настрій буде. В общем, якось так. Все, всім пока.